Киянин, друг доньки Путіна та кремлівський переговорник Кирило Дмитрієв – перший російський топ-чиновник, який зміг відвідати Вашингтон після повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну.
Администрация президента Трампа, в отличие от президента Байдена, настроена на решение вопросов.
Щоб пустити його до американської столиці, адміністрація Трампа навмисно зняла санкції. Батько Дмитрієва тим часом залишається в Україні і, вочевидь, насолоджується так званими результатами перемир'я – обстрілами. Що ще відомо про родину Дмитрієвих? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спецпосланцем Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стівом Віткофом. Його візит кілька днів анонсував CNN. Ось він у студії телеканалу, удостоєний інтерв'ю. Заливає щось про позитивну динаміку у відносинах та про енергетичне перемир'я, якого насправді не існує. А ще Дмитрієв наліво й направо вихваляє команду Трампа.
Администрация президента Трампа, в отличие от президента Байдена, настроена на решение вопросов. Они ведут себя крайне уважительно, они понимают позицию России, задают много вопросов, находят компромиссы. И это тот дух созидательный, который задан.
Хто він взагалі такий? Кирило Дмитрієв за походженням українець, родом із Києва. Тут він народився і виріс. Між іншим, в родині українського академіка, професора, керівника лабораторії в Інституті клітинної біології Національної академії наук. За інформацією з відкритих джерел, батько Олександр Дмитрієв залишається в Україні і досі працює в НАН. Щоправда, розвідали журналісти, місяць тому пішов у відпустку за власний кошт. А ще Дмитрієв-старший начебто входить до наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Інформація про це є на сайті Російської наукової установи. Молодший Дмитрієв вчився в київській школі номер 145. Однак вже в підлітковому віці поїхав до США за обміном. Там закінчив престижний Стенфордський університет та не менш популярну Гарвардську школу бізнесу. Але звідти повернувся не в Україну, а в Москву, де розвивав російську економіку. За даними журналістів-розслідувачів The Insider, саме в цей період Дмитрієва нібито завербували російські спецслужби. Він купив автомобіль Land Rover, який оформив на посвідчення співробітника російської розвідки. Як саме чоловік отримав посвідчення, невідомо. Але джерела видання стверджують, що отримати в РФ такий документ або військовий квиток нескладно. Цікаво, що в 2007-му Дмитрієв знову приїхав в Україну, був партнером і президентом фонду прямих інвестицій. Його роботу пов'язують з українським бізнесменом Віктором Пінчуком.
Одного разу Дмитрієв навіть засвітився на політичному ток-шоу із Савіком Шустером.
Нельзя душить малый и средний бизнес.
Никто не душит.
Поэтому надо очень стратегично подходить к этому вопросу, и мне кажется, очень важен диалог.
А ще сонце світить, а трава зелена. Здається, цей Дмитрієв говорить те, що всі хочуть чути. І неважливо, як сильно це відірвано від реальності. Після 2011-го Дмитрієв знову повернувся до Ерефії, став керівником російського фонду прямих інвестицій. Як відомо, Дмитрієв дуже близький до сім'ї Путіна. Він одружений з Наталією Поповою, подругою путінської доньки Катерини Тихонової. У 2015-му разом із нею Дмитрієв відвідав Всесвітній економічний форум у Давосі. Саме Дмитрієв у 2020-му розкручував російську антиковідну вакцину «Супутник». Пам'ятаєте ще таку?
Наша вакцина самая эффективная и самая безопасная в мире.
Сьогодні можна говорити, що Дмитрієв входить до кола наближених осіб російського диктатора. Дмитрієв став спеціальним представником Путіна з питань економічного співробітництва з іноземними країнами у лютому 2025-го. Тоді ж його прізвище з'явилося в списку переговорників з боку РФ в Ер-Ріяді. І це він сидів за спинами Ушакова та Лаврова на переговорах з американською делегацією.
На самом деле санкции помогли России стать более независимым, а повредили доллару.
А як ви вважаєте, чому до Дмитрієва так прихильні в адміністрації Трампа? Про що могли домовлятися Віткофф і Дмитрієв? І чи не стане прецедент зняття санкцій поширеною практикою? З кого далі знімуть санкційні обмеження? Напишіть все, що думаєте, нам під відео. Москву засипало квітневим снігом. На дорогах ожеледиться. Снігопад не припиняється. Тим часом у Сибіру вирує потужний ураган. Зриває дахи, перевертає стовпи та дерева, розносить пожежі. А гасити полум'я закликають місцевих з лопатами. Про негоду на Росії дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. По 10, а місцями й по 30 сантиметрів снігу. До Ерефії навесні прийшла зима. Засніжило в Москві та Підмосков'ї. У столиці на вулицю витягли найновішу техніку. Ба більше, сніг розчищають на дахах, скидають з елітних будівель в центрі міста.
За словами російських синоптиків, циклон на цьому не зупиниться. Сніг сипатиме й сипатиме, і поширюватиметься така погода ще й на східні регіони. Але якщо в столиці 20 сантиметрів снігу не така вже й біда, то за МКАДом з опадами завжди весело. От тільки тиждень тому на Камчатці пацієнта до карети швидкої тягнули на санях. Мабуть, там і в очі не бачили цих модних столичних снігоприбиральних авто. Та не снігом єдиним у Сибіру вихідними пронісся потужний ураган. За інформацією пропагандистів, постраждали Красноярський край, Кузбас, Хакасія та Новосибірська область. У мережі повно відео, як вирує негода. Регіони накрило піщаною бурею. У Новосибірську частина міста та 6 районів області залишилися без світла. Гірше того, через сильний ураган почали ширитися ландшафтні пожежі. Очевидці скаржаться на сильний запах гару в повітрі. На трасах низька видимість та численні ДТП. Вогонь із полів підійшов впритул до дороги. Сусідню Хакасію також накрило шквальним вітром. Через негоду в регіоні почалися перебої зі світлом. Горять поля, вогонь перекинувся на житлові будинки. Тим часом голова Калінінської сільради Усть-Абаканського району Республіки Хакасія закликав усіх, хто може, допомогти брати лопати й мітли та боротися з пожежею. Замість пожежних машин та евакуації – мобілізація населення дуже вигідно. Російські чиновники вже й знайшли причину стихійного лиха – природа і людська недбалість. Мовляв, Сибір горить щороку, навесні, коли є сухостій, а місцеві жителі спалюють сміття, що назбиралося за зиму. От вони й винні в тому, що коїться.
Еще раз обращаюсь в очередной раз. При наведении порядка на своих приусадебных участках, территории города, прилегающих территориях, не надо разводить костры. Эту практику вообще надо прекратить полностью.
Зручно, правда? А як ви вважаєте, хто все-таки винен, що ураган зносить дерева, дахи й лінії електропередач? І як мали підготуватися люди до стихійного лиха? Пишіть нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось.